Вітаю і запрошую до перегляду чергового відео з нашого садочка на півночі Рівненської області. Напевно, не помилюся, якщо скажу, що цьогорічний квітень і здивував, і шокував, і налякав отою мінливою погодою, яку він нам запропонував. Було в нас і плюс 27 в тіні, було в нас і мінус 7, і сніг, і дощ із градом, от буквально нещодавно пройшов. Ну, напевно, так погода, так природа вирішила цього року нас трошечки розворушити. Відео починала знімати давно, ще з 5 квітня, як ви бачили на початку, я зазначила дату. Адже 5 квітня це був той ще такий спокійний і тихий день, хоча вже й було прохолодно, перед надзвичайною такою стихією, яка почалася 6 квітня. Квітували уже перші весняні квіти, якраз чемерники гарно так почали розкриватися. Чемерники в мене ростуть нещодавно, я придбала їх в минулому році, тобто це вони в мене другий рік квітують. Дуже мені подобаються ці ніжні квіточки, довго вони так не розпускалися. Але от на кінець-то почали квітувати, і я переглядаю прогноз погоди і розумію, що такої погоди вони можуть не витримати. Ну, в хід пішли всі відра, які я тільки могла знайти в господарстві, щоб поприкривати чемерники, троянди, які були посаджені вже в березні, тому що степліло і продавці вирішили їх відправляти своїм замовникам. Я теж придбала кілька саджанців і встигла вже їх висадити, тому прикривала їх відрами і, скажу вам, не даремно. Адже той жах, який почався в нас 6 квітня, фактично на наступний день після цього відео знятого, це щось із області фантастики, це наче хтось поміняв місцями місяці, чи таке враження було, що квітень просто поступився принаймні лютому.
Тому що в нас була справжня снігова буря. Сніг мело, замітало так, що ми дістали снігову лопату і почали знову розчищати сніг, як взимку. Квіти, ну я не знаю, напевно, так природа розпорядилась, адже вони майже всі пережили оце страхіття. На відео ви зараз бачите троянди, які я дуже сильно пообрізала. І деякі троянди навіть поза землею. А от Емільєн Гійо був в укритті, так як і поряд з ним ростуть дві плетисті троянди, це Цезар і Red Eden Rose. Вони разом були в тунелі і досить таки гарно перезимували. На відео ви бачите, ще клумби не прибрані. Я якраз якраз обрізала троянди і вирішила відзняти для вас оте перше відео, яке я так і не змогла опублікувати, тому що наступні дні погода була така, що я тільки бігала по всьому квітнику від одної квітки до іншої, переживаючи, виживе чи не виживе. Ось ця фритилярія, яку ви зараз бачите на відео, вона лежала вся в снігу. Її так виложило снігом і вітром, що я думала, що вона не відійде. До того ж, мороз у нас потім був мінус 7, мінус 6, мінус 7, напевно, 2 чи 3 дні трималися морози зранку. Вдень було плюс 1, плюс 2. І я вважала, що я цьогоріч не побачу, як вона квітує. Але, подивіться, фактично через тиждень після того відео, ось вона. Тільки блиснуло сонечко, тільки стало тепліше, вона вся піднялася. Повірте, не піднімала жодної квіточки. А вони лежали, вони просто лежали на землі, і вони заквітували. Заквітували, звичайно, нарциси, хоча я їх вкривала. Я вкривала нарциси агроволокном і відрами, чим тільки могла. Адже ті, які були не вкриті і вже починали квітувати, обмерзли. Проте, напевно, оті перепади температури все-таки вплинули на квітування деяких цибулькових. Вважаю, що те від мінус 7, потім до плюс 27 сприяло тому, в негативному значенні сприяло, що мої нарциси квітували, ну, від сили днів 4. І просто почали, наче, ну я би сказала, вони наче горіти почали на сонці, тому що пелюстки швидко згорталися і перетворювалися на не знаю, на якісь тряпочки брудні, і от зараз уже на сьогоднішній день вони не квітують. Відео, яке ви бачите зараз в даний момент, тобто це вже було знято 20 квітня, сьогодні 26 квітня, уже більшість нарцисів не квітує. Квітують тільки ті, що зацвітають набагато пізніше. Проте дуже мені подобається обрієта. Як ви бачите, починала вона розкриватися 5 квітня. Зараз уже 26. Вона досі квітує. Невимоглива, непримхлива, не хворіє, гарно закриває землю, утримує вологу. Ну, майже не пропускає бур'яни. Звичайно, бур'яни – це те, що тяжко стримати іншим рослинам. Але все рівно гарно вона справляється з цим. Я останніми днями ловлю себе на думці, що я цьогоріч не встигаю намилуватися квітами. Чи це мені лише здається, чи вони справді перецвітають дуже швидко, якось так шалено. Намагаюся пригадати попередні роки. Чи так було, але я тяжко сказати. Можливо, так само, можливо, це я себе лишній раз накручую. Але залишиться відео і буде можливість насолоджуватися ним і взимку. Ну, чимарники прекрасні, теж досі ще квітують і ще будуть квітувати. Зміниться трошки колір, але квіточки на них тримаються досить таки довго. Не показую вам цього року обрізку своїх гортензій волотистих, адже минулого року знімала відео, і я думаю, що воно було досить таки детальним. Тим паче гортензію я обрізала ще всередині лютого, коли в нас знову було тепло, і я вирішила, що краще раніше їх обрізати, ніж потім, коли вже почнеться сокорух і почнуть набрякати бруньки. І ви знаєте, напевно, не прогадала, адже з тими перепадами, з тим таким теплом якимось і в лютому, потім в березні знову тепло було. Бруньки справді почали пускатися в ріст. Тому не знімала, не показувала. Якщо когось цікавить, знайдіть відео за минулий рік з обрізкою волотистих гортензій.
Я знаю, що дехто ще й зараз обрізає, хоча вважаю, що це неправильно зараз обрізати волотисту гортензію. На відміну від широколистої, вона не так починає стікати соком, але все рівно думаю, що це їй зашкодить, уже коли почали розкриватися бруньки і пішли листочки, обрізати її. Можна через деякий час буде віднормувати пагони на волотистих гортензіях. Постараюся не забути зняти вам відео, показати, що таке віднормувати пагони на гортензії. Це коли ми забираємо лишні пагони, щоб ті, які лишаються, мали більше шапки квітів, і щоб не загущалася середина, адже інколи, навіть якщо ми її обрізаємо, все рівно гортензія вирішує по-своєму пускати пагони. Так? Вона сама вирішує, як їй краще розкриватися. А це вже після дощу. Вирішила піти в сад. Люблю, коли роса або крапельки дощу залишаються на рослинах. А тут ще й павучка з його здобиччю зловила. І знову в кадр попадає троянда. Її тут погано видно, але вона досі не може почати наростати. Одну брунечку вона мені випустила і ще думає, хоча пагони зелені. І таких троянд у мене декілька, дві плетисті із них. Я дуже сильно їх обрізала, вони справді були дуже пошкоджені. І як не було мені шкода і боляче, я вирізала плетисті троянди мало не до землі. Сподіваюся, вони відновляться, вони мені пустять нові гілочки. Можливо, не порадують цьогоріч квітуванням, але принаймні залишаться живими. Ну, от нарциси, які побив град, я їх попіднімала, попідв'язувала через те, що квіти в них дуже такі повні, вони від дощу, а то ж тут іще і з градом, вони просто попадали геть до землі. Я їх попіднімала, але довго вони вже квітувати не будуть, бо вони пошкоджені. А оце один із моїх улюблених тюльпанів.
Назви не пам'ятаю, але який колір. Я намагалася зловити вам колір, але камера не передала його. Він на камеру виходить якийсь як, наче до малинового, хоча насправді він насичено червоний. І що мене здивувало цьогоріч, він випустив на одному пагоні по дві квіточки. Минулими роками він так не квітував. Можливо, це через те, що я його вже 2 роки не викопувала. Напевно, треба буде його цього року викопати вже. У мене взагалі неприємна ситуація трапилась з тюльпанами минулий рік. Багато із них хтось з'їв, щось з'їло, не знаю що. Я їх сажала в корзинках, але в травні місяці, під кінець травня, я викопала пусті корзинки, в яких навіть шкарлупок від тюльпанів не залишилося. Хтось дуже гарно постарався. Тому небагато тюльпанів в мене лишилося. Оці от червоні, є ще білі, звичайні є такі жовті, але з порізаними краями. Ну от мій Цезар зараз. І Емільєн Гійо. От і все, що в мене з тюльпанів залишилося. Але це не саме страшне. Лишилися ще по одному з різних кольорів, з червоного кольору в основному, але одні червоні є із білою торочкою по краю пелюстки і з жовтою. Ну от жовті нарциси теж пухнасті, такі набита квіточка, і теж їх поламав дощ і град. А які ж вони гарні. І тюльпани ці бідні так і не відквітували так, як потрібно, їх оббило градом, це все, що лишилось. А оце от ті мої звичайні тюльпани. Я їх не викопую, я їх не пересаджую. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки років вони в мене є, але вони кожен рік цвітуть. Я люблю з них букети різати. Ну і не їсть їх на диво ніщо. Чогось поряд росли сортові гарні тюльпани, їх не стало, а ті залишились. Отакі от ще є.
Теж ці ніхто не з'їв поки що. Сподіваюся, ніхто їх і не з'їсть. От не можу я розвести стільки тюльпанів. Ну, подобається мені, коли такими групами гарними, одного кольору вони квітують. А оце в кадрі троянда, яку я вам минулого року показувала, тому що на ній листочки були наче опечені. Вони не розвивалися, були тонесенькі, і я перелякалася, що це якась інфекційна хвороба, мені прийдеться викинути троянду. Але, подивіться, вона відновилася і гарно розпустила листочки. Це букет парфе. Досить низько обрізана, але вже гарно наросла. Є троянди, які гарно перезимували, а є, які довелося обрізати сильно. Дивіться, який був град, наскільки оббивало листя з троянд просто цілими листками. Не поодинокими, а просто цілий от з п'яти листочків листок падав. Ну, а тут от поряд, дивіться. Ці обидві троянди були в укритті, в тунелі. Я їх разом вкрила, яка перезимувала та, і як залишилась оця після зими. І подивіться, який вбитий ґрунт після граду й дощу. Проте, повірте, не скаржуся на дощ і на град. Я знаю, що таке посуха, я знаю, що таке сухо і немає краплиночки живої. Тому хай краще так, ніж щоб рослинки страждали без дощу, без води. Отакі от роздуми викликали в мене ці бурхливі квітневі дні. Ніяк не могла я зібратися зробити відео, адже постійно <laughs> з думки щось збивало, щось перемикало весь час на інше. Та й підготовка до Великодня, який теж як година пролетів. А от моя деревовидна півонія, яка теж трошечки обмерзла. Я не відразу вкрила її Чогось я думала, що вона не постраждає від морозу, але коли я побачила, що вже по краєчку листочки почали чорніти де-не-де, я швидко обгорнула її агроволокном і вважаю, що недаремно це зробила, адже я врятувала квіти, а саме головне на ній, звичайно, квіти. Отак по одному тюльпану у мене залишилось по садочку, то там, то там. Немає так, щоб росли групками, так як я люблю, щоб одного кольору, гарно, багато. Але це не саме головне і не найстрашніше. Уже починають зацвітати шиловидні флокси. Я їх саджаю багато з метою, щоб вони закривали землю, тримали вологу. Ну і гарно, коли вони такими килимками квітують. Бажаю вам всього самого найкращого. Тримаймося, робимо все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за те, що маємо змогу працювати в своїх садочках і милуватися ними. Сподіваюся, що ті жертви, які зараз приносить наш народ, не даремні. Заквітчаємо нашу країну і розбудуємо ще гарнішою і міцнішою, ніж вона була. Тримаймося!